Мій гарнющий маршмеллоу. Телефон не повністю передає колір чомусь. Воно набагато, о, отак так. Набагато глибший, все рівно не передає. Дуже гарно. Все тут уже, оце все в квіточки будуть. Оце все квіточки. І ось. А це вже моя Frozen Smoothie. Теж уже це друга хвиля квітування. Все теж в квітах. Краса. А ось Blue Sprinkles теж почала відкриватися. Наростають квіточки. І он, і он, і ось буде.